У мережі з'явилося відео з моментом прильоту по штабу Чорноморського флоту РФ. І от, судячи з опублікованих кадрів, по будівлі, ймовірно, вдарили дві ракети, оскільки на момент зйомки зі штабу вже йшов густий чорний дим. Окрім цього, за даними телеграм-каналу «Кримський вітер», внаслідок удару міг загинути і командувач Чорноморського флоту РФ Ігор Осипов. Зазначається, що ракета начебто залетіла просто у його кабінет. І якщо це правда, то, ймовірно, саме він той самий зниклий безвісти офіцер, про якого писало Міноборони РФ. Я нагадаю, що сьогодні в тимчасово окупованому Севастополі пролунала серія потужних вибухів. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. І вже згодом губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що ракетний удар було завдано по штабу Чорноморського флоту РФ. Як результат, за даними РосЗМІ, постраждало щонайменше шестеро окупантів. При цьому пропагандистський ТАСС повідомляв, що до місця інциденту вирушило понад 20 швидких. Кримські пабліки припустили, що удар по штабу могла завдати ракета «Шторм Шедоу». Окупанти кажуть, що цивільна інфраструктура довкола штабу флоту не постраждала, як і люди на вулиці. Але зі свого боку у Міноборони Росії заявили про нібито успішне збиття п'ятьох ракет. За їхніми даними, внаслідок удару загинув один російський офіцер, а згодом вони виправили повідомлення і написали, що він начебто не загинув, а просто зник безвісти.